Всім, всім, всім привіт, друзі! З вами знову я, Захар, і сьогодні ми будемо продовжувати грати у ферму двадцять два по просьбі мого підписника. В минулій серії ми все зробили, що треба. Я маю в виду, всього-то навсього розібрались з музикою в машині. Сьогодні мені треба з'їздити до одної серйозної такої людинки, щоб побалакати по поводу території, бо ту територію, типа, раніше мене хтось купив, типа такого. Правда, я ще й з прицепом тягаюсь. Так. Куда ти їдеш? Ти що, не бачиш? Ох, треба з ним побалакати, глянути, що тут ти робиш. Я вибачаюся, ви чуть не розбили мою машину. Я понімаю, ви правий. Но я ж не маю отуда вообще назад дивитися. Ви летіли кілометрів сто, а якщо б врізались. Ой, друзі, короче, чуть в Д Т П не попав. Точніше, той чувак чуть не попав вообще. Ще й фари в мене чогось самі включились. Бро, давай ти там більше так не гасай, бо я їду, а ти так, блін, тормозиш. Дивіться на його. А він дальше. Диви, як летить. Кілометрів сто п'ятдесят, блін. От тут десь припаркуємось. Ну, сказали, щоб так місто не займати особо. Щоб десь замаскирувати там, де ніхто обично не має стояти. Отут. Хай фари горять, в принципі. Так. Ага, по телефону того, що мене сюди не можна впустити. Мені таксер написав. Добре. Так, привіт. Добрий день. Ви по поводу території? Да. Ну, дивіться. Я, в принципі, то вам можу предложити одну територію. Зайдіть в той маленьку кімнатку. І десь тут плюс-мінус определіться, що ви хочете. Там ось. О.
Угу. Интересно, интересно. Так, ладно. Новый бассейн есть. Так. А ось о карта, яка нам треба. Опа, яка територія може получиться? Цю за лямчик вже не купиш. А ні, дешева вона. Дивіться, я хочу купити територію під номером один. Добре, під номером один територію купляємо. Добре, дякую, що дозволили. Дивіться, нажимаєте пробіл, Enter. І їдете на свою територію чилить. Добре. Да, конечно. Сейчас треба себе знайти. А, то по цим дорожкам я й доберусь до свого поля. Ну, ви чули наш діалог з одним серйозним дядею. Я не знаю даже, як його звати. Так що зараз ми маємо поїхати. Я, конечно, скажу, так ти он сам як летиш. Можливо, хтось так скаже. Та я хоча б не, блін, нікого не заставляю в Д Т П попадати. Правильно? Правильно. Ну, отакі діла. Да, конечно. Ото машинка хорошенька, конечно, в мене. Ага, наскільки я знаю, ось о. Щас треба сюди по-бистренькому, поки ніхто не бачить. Проїхати. Я застряв. Я застряв. А, все, ні. А що моя територія? Шух. В принципі, щас я покажу, що мені треба зробити. Украшення. Дальше беремо отаку штучку і розпространяємо десь по отсюда. Десь до сюди буде. Да, отак чітко якраз таки.
Не питайте, як я так ровно все роблю. Я просто зажимаю кнопку йти вперед і одновременно в поворот. Там в любий, в принципі. Міняємо це все. Ого, я, конечно, собі велику територію забрав. Поле, в принципі, треба перепахати, пересіяти. Все. Аби я знав, що, блін, ще чуть-чуть треба було, так я повністю б допахав би. А так це дуже велика... Я думав, що мало це. Що мало в натурі. Дуже мало даже вийде. Ну ні. Наоборот, дуже багато. Шух. Да, друзі, конечно. Як хорошо, що хоч хтось щас підтримує мене. А якщо хтось хоче ще мене підтримати так, щоб мене підтримати, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал, це вже дуже сильна підтримка. Ну, чесно, я не розумію. От вам не важко підписатися, просто на кнопочку на якусь нажать, а мені зато приємно. Що, приємно людині не зможете зробити, чи що? Так, давайте я тоді не буду випускати відео, не буду випускати відео, як взламати ферму. І вообще відео всякі. І щоб ще мене піддержати, так тоді заходьте в мій телеграм в описі. Посилання в описі, короче. Там назва телеграма мого є. Там, короче, думаю, ви розберетесь. Все-таки всі мої підписнички дуже умні. Кстати, я в телеграм-каналі зроблю такий пост, який буде називатися «Хто хоче задати мені питання <clears throat> по поводу мого каналу». І зможете цей, мені задавати любі питання.
Любі. Да. Там скільки мені років? В якій країні ти живеш? Ні, ну то понятно, в принципі, в якій країні я живу. Як тебе звати, скільки тобі щас років? Якого числа в тебе день народження, типа? Ну, доробимо ми всі свої діла в наступному відео. Ну, якщо вам сподобалося це відео, так ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну, а з вами був я, Захар. Всім до побачення, друзі.